Прогрів у нас йшов 8,5 хвилин. Я не знаю, скільки прогрівається lagom, тому вирішив не перетримувати, вирішив взяти щось середнє, бо я знаю, що buta прогрівається 10 хвилин. Тому 8,5 і будемо розкурювати його. Фу-фу-фу. Яке воно солодке. О, кошмар. Жесть, друзі. Ну, димить непогано. Але. Ой, це солодше, ніж печиво мармелад від Мольфару. Однозначно. <laughs> Не моє. Ні. Це буде складно докурити, я вам скажу. Дуже приторно. Дуже приторно. <coughs> Да. Ну, давайте розкуримо трохи. Ну, димить добре. Димить добре. Ой. Не хочу.